Чому я раніше не робила яскравих? Ну добре, я робила декілька яскравих макіяжів, але багато яскравих макіяжів ви не побачите на цьому каналі. Перше, тому що якось я не відчувала бажання робити такі макіяжі. По-друге, це значно складніше, це вже якийсь такий наступний рівень. По-третє, дуже важко було знайти різнокольорові тіні, які були б з безпечним складом, без тальку, бажано без міки. Просто якось я не відчувала бажання, не відчувала взагалі того, що мені от подобаються супер яскраві макіяжі. Як завжди, починаємо з праймера. У мене все той самий Bell. В мене є пробничок від Estée Lauder, він мені прийшов разом з замовленням, тому, я думаю, ми можемо його використати якраз сьогодні. Щось він так якось відкривається важко. Добре, давайте. Ну, я думаю, колір більш-менш. Це, до речі, один ен два Екру. Ух, зробимо, походу, таке дуже сильне перекриття, бо її тут багато, в принципі, так. Ну як, не дуже, але якщо її всю прям виляпати, то нормально так. Так, ну мені здається, вона трошки темніє, тобто колір такий достатньо жовтуватий, але, в принципі, нормально. Якщо так шию зблендувати, то нормально. Це ось такий Brow Lift Lamination Gel від Gosh. По суті, це клей. Якщо у вас не неслухняні брови, то те, чим можна користуватись. І зробити таку форму, як ви хочете. Тобто, коли вони трошки так підсихають, їх можна вже оцим гребінцем вкладати. У мене цей новенький від Douglas. І трошки буквально нанесу сюди.
А краще таким маленьким б'юті-блендером розблендовуємо. Сьогодні будемо використовувати нові тіні. У мене такі дві нові, дуже гарні палетки. Перша виглядає ось так. Це від фірми Douglas. Друга виглядає ось так. В першій ось такі кольори. Другі теж не менш яскраві, вони ось такі. Прикольно, що ще йде кісточка в наборі. Ось перший колір — це ось такий світло-коричневий, ось такий. Він такий навіть моко, але навіть трошки з розовинкою, мені здається. І наносимо на повіку і розподіляємо прямо отаку доверху. Давайте спробуємо ось такий фіолетовий, наскільки він буде темним, наскільки він буде насиченим. Зараз і спробуємо. Ну, достатньо так темний колір. Я приємно здивована. Я беру скошену кісточку тоненьку і хочу намалювати, грубо кажучи, такі зробити для себе намітки, де, як буде йти оця форма. Дуже такий цікавий момент — це те, що от якщо ви не знаєте, як зробити саме оцю форму, то вона має бути от, е, отут паралельна брові. Тобто не може бути так, що брова йде отак, а ваші тіні йдуть отак. Намагайтесь, це я собі теж говорю, намагайтесь, щоб це йшло паралельно. Тобто, фактично, якщо ми десь приблизно візьмемо так, то це має бути десь отак.
Тобто я так намагаюся схематично собі просто намітити, за яку лінію я бажано не повинна виходити. Якщо ви ці лінії бачите, ну, от є таке, що люди, не знаю, в них є талант до малювання, вони візуально можуть бачити оці форми лінії, ви можете цього не робити. Так як я е, не художник, я не бачу цих ліній, то мені е, здається, що так набагато легше просто для себе, щоб знати, куди не заходити, грубо кажучи. Тобто і зараз я знаю, що от я приблизно так можу заповнювати оцю частину, не руйнуючи там майбутню форму. Потім можна отак перевернути кісточку вертикально і дуже буквально торкаючись до щоки, кінчиком кісточки отак розтушувати границі. Але тільки верхні, тобто ми нижню границю не трогаємо. Бачите, і ви розтушовуєте, лінія стає набагато рівнішою, і ви таким чином можете от навіть оцю границю двох тіней гарно так от змішати між собою. Це коли вам треба таке легке тушування, так, щоб не руйнувати інші кольори. Цей колір супер рожевий. Наносимо його на оцю центральну частинку до самого верху. І ми такими ніби як накладаємо, і зразу трошки я їх отак між собою, фіолетовий і рожевий, ніби дружу так зразу, змішую, щоб зробити оцей такий перехід. Ось такі жовті. І нанесу їх отак сюди. Спочатку отут з'єднаю.
Так. Ну, жовтий якийсь такий, чесно кажучи, такий, типу, не дуже він. Я думала, він буде прям такий неоновий, він такий трохи приглушено жовтий. Давайте спробуємо зверху нанести ось такий оранжевий. Хіт написано. Так, оранжевий він більш насичений, мені здається, він такий, він тут краще все-таки. Оцю зону ми майже залишаємо абсолютно без нічого. Протягуємо трохи сюди, дружимо з рожевим. Є. Я візьму блендувальну кісточку і трошки отак акуратно трошки все зблендуємо. Ось такий гарний світлий з шимером колір. Нанесу от сюди, отак прям висвітлю поверх жовтого. Тільки от буквально цей куточок додамо такого блиску. Або ось такий, або ось такий. Давайте спробуємо той, що світліший спочатку. Як він виглядає? Як виглядає темніший? Так, ну, чесно кажучи, щось поки що шимер тут не сильно, не сильно сильний, але в мене є з іншої палетки він. Є голографічні. І тут вони, от як заявлено, так воно і є. Тільки тут я буду пальцем наносити, я візьму ось такий рожевий. Ух. Ну, це, звісно, вау. Я беру консилер, наношу на цю кісточку. Взагалі це треба робити до блисків, то коли я забула.
Фіолетові, які ми наносили на цю ж скошену, упс, на цю ж скошену кісточку. І тепер чіче навожу цю стрілку, щоб вона ніби зустрілася з цією, яку ми тільки що намалювали білим кольором. Можна взяти от залишки, які у вас були а, на кісточках, коли ми вперше це робили, і отак зверху ніби їх просто а, оцей консилер зафіксувати. От. Зараз у мене тут те, що залишилось. Тобто ми цьому консилеру, ми його не повністю замальовуємо, але даємо е, такий трохи кольор. Уже зверху блискітки. Треба ще внизу теж додати тіни фіолетових. Наношу їх на нижню повіку і так з'єдную з верхньою, тобто розблендовую їх. Можна навіть трошки нижче опуститися, нічого страшного. Далі блендуючою кісточкою я візьму ще оцих супер, супер, супер рожевих тіней. І по контуру нижньої повіки буквально так по границі ми пройдемося. Можна білий, у мене жовтий, бо білого немає. Але так як у нас є жовте в макіяжі, то я думаю, це нічого страшного. Білий олівець на нижній повіці, на нижній водній лінії значно збільшує очі, тому якщо у вас є така е, ціль, можете використовувати.
Ось така туш від Bourjois. Називається Volume Reveal. Вона водостійка, тут прикольно, тут є ось таке дзеркальце, де можна, воно таке з приближенням, і можна прям гарно дивитись і собі промальовувати вії. І, звичайно, має безпечний склад. Прикольне дзеркальце, до речі, справді дуже гарно видно все. Так, ну у нас сьогодні такий яскравий макіяж, тому, думаю, можемо спробувати. А, я вибачаюся, яких... Ага. Отак це виглядає. Типу, треба примірятись. Упс. Я думаю, нормально. Тут немає клею, але в мене є клей окремо, тому а, потрібно нанести на цю, а, на ці вії, на сам, саму стрічку цю нанести, е, власне, клей і почекати тридцять секунд. Так, наносимо. Ну, вони такі прикольні, вони тут в два ряди, один довший, другий не такий, не такий довгий, але вони дуже тоненькі, дуже натурально виглядають. Написано, що їх можна використовувати заново, тобто просто очистити від оцього клею і, типу, заново можна все використовувати. Так, ну я думаю, можна вже пробувати. Так, намагаємося. Так, намагаємося, але поки не сильно виходить.
Так, я таку трошки їх донизу, бо я щось занадто вверх. Ну, обережно тільки собі оцим пінцетом, головне не попасти в око.
Я тільки що.
О! Нарешті. Давайте другу надінемо.
Two hours later.
Додамо ще кольору бровам. От з палетки Essence. Тут є гарний бронзер. Чим його плюс, його можна нашаровувати і, типу, не боятися переборщити. З цієї палетки візьму рум'яна. Хайлайтера додамо. Ось такого не холодного, а я додам ось такого золотистого. Додаємо трошки. Хоча, чому трошки? Додавайте скільки хочете. Трохи пудри.
І далі в мене два блиска від Bourjois. Я візьму оцей бежевий. Якщо ви ще чомусь не підписались на цей канал, я вас прошу підписатись, поставити лайк і продовжувати дивитись.